Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні коїться щось страшне. Страшне, тому що часто густо багато українців зовсім не контролюють те, що вони говорять. І ще страшніше, що оці неконтрольовані вислови українців, непродумані, неконтрольовані, а може ні, навпаки, з серця, говорять люди, транслюють уже наші канали, телебачення, широко розкручуються на Ютубі, на Фейсбуці. Є такий Євген Дикий. Ну от я неоднозначно відношуся до цього персонажу. Начебто атовець, начебто патріот, а іноді говорить таке, що хоч, ну от, вуха буквально завертаються. От сьогодні на Ютубі, на Фейсбуці розганяється вислів Євгена Дикого. Ну ясно, вирвали з контексту, але все-таки. п'ятдесят одна секунда, де Євген Дикий пояснює, що потрібно йти в Зе Ес У воювати тільки тому, що на випадок окупації росіянами України ти в складі Зе Ес У, підрозділу свого, зі зброєю зможеш прорвати європейський кордон і зайти в Європу, інтернувавшись таким чином, врятувавшись. І наводить прикладів вояків УПА, які в сорок сьомому році прорвали кордон Словаччини і вийшли через Словаччину в Західну Німеччину, інтернувавшись в американську окупаційну зону. Все я розумію. Все я розумію. Правда, Євген Дикий забув про тих воїнів УПА, які не втекли через Словаччину в Німеччину, а які до останнього билися до шістдесят третього року, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на теренах Західної України, Центральної, Східної, з енкаведистськими катами. Забув це Євген Дикий, але сказав від серця: зі зброєю ми хоч втечемо. Та ні, Євген Дикий, є такі українці, які не будуть тікати нікуди, а й помруть на своїй землі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.